ЖК «Green Life» на вулиці Мечникова в Ірпені. Ці два будинки 104А і 106 відчули на собі чимало російських снарядів. Їх дуже пошкодили, але вони вистояли. Мешканці будинків спільними зусиллями вже частково відновили свої оселі, але поки що повернутися можуть далеко не всі.
В цьому десь проживає квартир там 15-20 і в цьому приблизно 15 квартир. Більше просто тут нереально жити поки що.
А всього у цих двох будинках 100 квартир. Власними силами мешканці реанімували комунікації, відновили вікна та підсилили стіни. Але на цьому, розповідає керуюча будинками, можливості людей скінчилися. У серпні за обласною програмою відновлення їм передали цеглу та цемент. А наразі, каже, найважливіше – утеплити будинки. Тож за допомогою звернулися до фонду відновлення Ірпеня.
Фасадна мінеральна вата, фарба, ґрунтовка, штукатурка декоративна. От приступили до утеплення, тому що вже зима, вже холодно стає, збирається конденсат і пліснява.
Ці матеріали для утеплення будинків фонду передало товариство з обмеженою відповідальністю «Сен-Гобен Будівельна продукція Україна». Пані Ангеліна розповідає, ця допомога дає людям віру у краще. Каже, оптимізму не втрачають навіть ті, хто втратив геть усе. Наприклад, мешканці 9-го поверху.
Це був мансардний поверх під дахом. Тут було побудовано 4 квартири. Всі ми дуже вдячні фонду відновлення Ірпеня за надану допомогу, за надані матеріали. Разом ми відбудуємо Україну і повернемося до своїх домівок і будемо жити ще краще, ніж було раніше.
Допомогти цим будинкам для збору коштів на матеріали та виконання робіт надалі можна за реквізитами на сайті Фонду відновлення Ірпеня. Вказати призначення платежу Мечникова 104А та 106. Мешканцям дуже необхідна ваша допомога.